Життя прожить, не поле перейти. У кожного на полі тім своя стежина. І мудрий той, хто не марнує час, а поспіша знайти, куди немов струмок із гір біжить вона невпинно. Один іде по тій стежині, не звертає, проходить все, що нам дано пройти, а інший обхідних шляхів шукає, та так і ходить, все навколо по пустині. Один іде по тій стежині, то падає, то знов встає, він і не ремствує на долю, не страждає. Йому сам Бог на поміч руку подає, та й проведе, як пастир, те ягнятко, що заблукало і виходу шукає. А інший всім так невдоволений, та скаржиться, то плаче, то заздрить, ніби рак, всі внутрішні гризе. Як погляд кине на сусіда, то тим паче він думає, як другому везе. І так і ходить по своїй стежині навкруг гори, своєї гордості, то пихи, то печалі, а сам стоїть на місці, чекаючи пори, коли все зміниться саме, і він нарешті піде далі. Один, схиливши голову і з долею змирившись, пройде в ігольне вушко на колінах. Той геть зламає, переможе й гординю, та переможцем вийде по той бік спасіння. А інший навпаки волати буде, що є сили, що допомогу він чекає, її ж ніде нема. Він хоче, щоб його всі на руках носили, та псалми і хвалу йому співали. Життя прожить, не поле перейти, і тільки той пройде свою стежину з Богом, бо тільки Він нам допоможе все знайти із тисячі доріг одну свою та правильну дорогу.